Привіт! Мене звати Анна, я представник фірми «Продукт», і сьогодні ми з вами поговоримо про спреї, переваги та недоліки їх, та які спреї є у нас в асортименті. Переваги спреїв. Миттєва дія. Обробляється відразу вся поверхня тіла тварини і не потрібно чекати, доки діюча речовина розподілиться по всій поверхні шкіри зі шкірним жиром. Широкий спектр дії. Спреї можуть знищувати зовнішніх паразитів та відлякувати їх, або діяти комплексно і знищувати, і відлякувати. За допомогою спреїв можна обробляти підстилки, переноски, меблі, знищуючи паразитів в оточуючому середовищі. Це дуже важливо, адже більшість паразитів не живе постійно на тварині, а тільки харчується. Недоліки спреїв. Стрес для тварини. Багато тварин боїться розпилювання. При обробці спреєм необхідно уникати потрапляння препарату в рот, в очі та ніс, що складно зробити при розпиленні. Не дуже зручно обробляти спреєм довгошерстних тварин, важко рівномірно його нанести. Переходимо до другої частини нашого відео, де ми вам розповімо про спреї з нашого асортименту. Спрей інсектоакарицидний «Бар'єр Супер». Створений як альтернативна фармацевтична форма крапель інсектоакарицидних «Бар'єр Супер». Діюча речовина – фіпроніл. Спектр дії блохи, воші та всі види кліщів. Накопичується в жирових залозах, епідермісі, волосяних цибулинах. Захисний ефект триває від полутора до двох місяців, але краще застосовувати один раз на місяць. Більш точне дозування регулюється кількістю натискань на розпилюючу кришку спрея. Вісім натискань відповідають одному мілілітру препарату. Можна обробляти підстилки, переноски, меблі, знищуючи паразитів в оточуючому середовищі. Форма випуску – полімерні флакони з кришкою-розпилювачем по десять мілілітрів. Перевага спрею «Бар'єр Супер» – широкий спектр дії, низька токсичність, висока ефективність проти кліщів. Ціна. Недоліки. Є випадки нечутливості паразитів. Деякі тварини бояться розпилювання. Спрей репелентний ELITE ZOO. Діюча речовина препарату – органічний репелент І Р тридцять п'ять тридцять п'ять, структурно заснований на амінокислотах. Ефективно відлякує комарів, гедзів, мух, бліх, вошей, бджіл, кліщів, які є потенційними переносниками збудників багатьох хвороб тварин. Діюча речовина спрею не вбиває паразитів, а діє на сенсорну систему комах, дезорієнтуючи їх та заважаючи їм розпізнавати майбутню жертву. Створений на водній основі та не містить органічних розчинників, повністю безпечний для тварин, їх власників та навколишнього середовища. Застосовується шляхом розпилювання на шерсть тварини або змочуванням губки. Можна застосовувати як додатковий захист перед кожною прогулянкою або коли тварина постійно перебуває на вулиці. Форма випуску – полімерні флакони з розпилювачем по десять-сто мілілітрів. Переваги. Абсолютно безпечний, низька токсичність, відлякує широкий спектр літаючих та повзаючих комах. Можна застосовувати багато разів на день. Недоліки. Короткий термін дії до півтори години, але за рахунок низької токсичності та відсутності органічних розчинників можна застосовувати багато разів на день.